До Дня Незалежності Литовської Республіки, який відзначається 16 лютого, в Коростенському міському ліцеї № 6 провели виховну годину. Ліцеїсти дізнались, який шлях до здобуття своєї незалежності пройшла Литва, про особливості її вступу до ЄС, про традиції та співдружність наших країн. Після початку вторгнення Росії в Україну, всупереч обставинам, у Коростені з'являються нові міста-побратими та країни-партнери. Справжніми друзями для нас стали литовці та місто-побратим Укмерге. Тож знати більше про своїх друзів зайвим не буде, переконані ліцеїсти.
Своє національне свято Литовська Республіка відзначає 16 лютого, в день, коли вона здобула свою незалежність від Російської імперії в 1918 році. Укмерге вперше згадується у 2025 році і назване поселення у 1033 році. По суті, це була дерев'яна фортеця, яка стояла на пагорбі біля злиття річок Вількмерге та Швентої.
Чисельність населення Литви становить 2 мільйони 800 тисяч осіб. Ось уже декілька десятків років поспіль населення цієї країни скорочується.
Литовців здавна називають співучим народом. Класика, рок, джаз поєднуються, доповнюючи один другого, а іноді звучать джерелом чистого жанру.
Під час позакласного заходу, який відбувся в ліцеї, головна увага десятикласників була спрямована на цікавинки, які пов'язані з Литвою і про які не завжди можна почути.
А чи знаєте ви, що в місті Каунас, Литві, є єдина у світі будівля з фасадом у вигляді банкноти? А чи знаєте ви, що всього лише за декілька кілометрів від місця Шауляй знаходиться одне з найбільш незвичних місць Литви і навіть всього світу – Гора Хрестів? Місце, де зібрано декілька десятків тисяч християнських символів.
Рівень народжуваності тут низький, і багато хто виїжджає жити і працювати в інші країни Євросоюзу. Жінок тут приблизно на 15% більше, ніж чоловіків. Все з тієї ж причини молоді чоловіки частіше емігрують.
Бурштин для Литви не просто рядовий мінерал, вилучений з моря. Бурштин використовується в Литві повсюди, в назвах пива, печива, музеїв.
Національним видом спорту в Литві вважається баскетбол. Литовські баскетбольні команди і збірна – це лідери всіх великих змагань Європи та світу. А національний символ Литви – білий лелека. На Токійській конференції в 1960 році Литва взяла на себе зобов'язання щодо збереження та збільшення чисельності цього виду птахів.
Литовці полюбляють смачно поїсти, і найпопулярнішими стравами Є зрази цепеліни, холодний борщ, млинці жемайчу, торт жакотіс.
Під час війни нашій країні приходить багато допомоги від інших країн та міст світу. І діти повинні знати про цю допомогу, про доброту людей, вміти оцінити цю доброту і бути вдячними, впевнені дорослі.
Вони мають знати, хто от бере активну участь у нашій підтримці, хто допомагає, тому що Україна б сама не зробила того, що не дійшла до того етапу, на якому вона зараз є. Я вважаю, що це дуже доцільно і ту інформацію, ну, це для загального розвитку дітей. І, можливо, вони б самі не прочитали того, не дізналися того, що вони почули сьогодні на нашому заході.
Іноземні міста стали справжньою підтримкою та опорою для своїх українських побратимів. Ба більше, закордонні друзі готові розділити з нами усі труднощі воєнного та повоєнного часу. І маленька Литва – гарний тому приклад.
Що цікаво дізнався?
Те, що я не знав, що на початку війни Литва одна з перших, хто нам допоміг. Це багато значить для нашої України, для нас всіх.
Ну, особливо для мене було цікаво дізнатися, що в нас спільного. Дуже приємно розуміти, що в такий важкий період, ну, ми не одні, нам допомагають. Дуже цікаво не самому якось інформацію дізнаватися, а коли це повідомляють інші, і в такому форматі це, ну, дуже цікаво і дає якийсь цінний урок, і дуже сильно емоції дає.
Литва одна із перших, хто подав нам руку допомоги, що в них дуже цікава кухня, що в них дуже поширений бурштин, і вони багато чого називають їм іменем. Мені дуже сподобалось.
Ми дізналися про країну Литву, яка зробила дуже великий внесок в нашу державу. Ми дізналися про її столицю, її національний одяг, дізналися про її національну кухню, національні страви цікаві і схожі з нами, з нашими.
Цьогоріч українці справді відчули, що таке об'єднані Європа та світ, і що таке справжні друзі й побратими. Адже пережити виклики війни допомагають українцям міста та містечка з усього світу.